Так, одну секундочку, присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка, ми будемо працювати.
Гарний сюжет зробив. Я постою, дякую. Запит на інформацію, будь ласка, прийміть від мене.
Я перепрошую, але я руку вивихнула, я не можу писати. Сядьте, будь ласка, за стіл і напишіть.
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, громадяни мають право подавати запит на інформацію усно, письмово або в інший спосіб.
Ну давайте, давайте. А я вам кажу, я не можу писати, я руку підвернула.
У вас є 5 працівників для того, 5,5 ставок, вірніше.
Немає.
Вам на це виділили 190 тисяч гривень.
Угу.
Вирішуйте це питання своїми способами.
Так, звичайно.
Так.
Будьте ласкаві, присядьте.
Я постою, дякую.
Присядьте, будь ласка.
Я постою.
Може, вам чаю зробити?
Ні, дякую.
Крісло, дівчата, давайте я повтираю для пана високоповажного. Тільки не кричіть на нас.
Я не кричу,
Не нападайте.
Ні.
Ми ж вас боїмося.
А що ж ви так боїтесь?
Ви ж працюєте дуже. Присядьте, будь ласка, за цей стіл.
Я постою, дякую.
Будь ласка, ми вам чаю зробимо, тільки не кричіть, не нападайте на нас. А ми вас дуже боїмося.
Та, я бачу.
Присядьте, будь ласка, я зараз закінчу роботу і з вами буду розмовляти. І так,
Я постою, дякую. Можна запит на інформацію прийняти?
можна, тільки присядьте.
Приймайте. Я постою.
Присядьте, будь ласка.
Я постою, дякую.
Так.
У вас тут навіть ведеться відеоспостереження.
Я перепрошую, я не уточнила. Це міжнародний проект. Так. Та ні. Я перепрошую. Ну пошукайте, будь ласка, бо тут прийшов пан, з ним треба порозмовляти, а ви мені скільки часу забираєте. А давайте ми так зробимо. В цьому номері ми дамо тільки анонс про так. А наступний номер ми зробимо цілий розворот. Ну ви мене зрозумієте правильно, що я мушу, я державний журналіст, я професійний журналіст, я мушу з трьох джерел перевірити інформацію перед тим, як давати її, озвучувати в інформаційному віснику. Ну вон, майбутнім інвесторам. Алло, то збило щось.
Людмила Михайлівна, то я дзвонив. Ви з ким розмовляєте?
З кимось розмовляю.
З ким ви сама з собою розмовляєте, чи що?
Майбутнім інвесторам надається сприяння з боку держави, місцевих органів влади. А ви до мене не можете дзвонити, ви в мене заблокований, тому що ви на нас нападаєте і ви нас б'єте.
Та? З ким ви розмовляєте, Людмила Михайлівна?
Ну, у мене два, бачите? У мене дві карточки.
Та? Яких? І з ким ви тільки що розмовляли?
Номер один, ось дивіться, номер один і номер два.
Людмила Михайлівна, я попрошу прийняти запит на інформацію.
Бачите, у мене дві карточки тут. А чому кенселом у мене тут вибиває? Га? Присядьте, будь ласка.
Прийміть, будь ласка, запит на інформацію.
Зараз, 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 зараз. Дивіться, зараз.
О, у вас є навіть записаний?
Ну, а як ви гадали?
Та, це круто.
І я у вас є записана.
Та, шуба.
Ви знову мене ображаєте?
Чим?
А чого ви мене ображаєте?
У мене записаний мій телефон. Я як хочу, так записую. Це мій телефон.
А на що? Присилайте, будь ласка, людей. А де ви чому вони так поволі йдуть?
Прийміть, будь ласка, запит на інформацію.
Я зараз приймаю у вас запит. Присядьте, будь ласка, ми вам зробимо чаю.
Я постою, дякую. Я не хочу чаю, я спішу.
Я розумію, що ви спішите.
Чудово.
Зараз прийде міліція, і при міліції ми будемо те все говорити.
Ви відмовляєтесь приймати запит?
Ні!
Приймайте, будь ласка, запит.
Приймаю.
Чудово, я чекаю.
З задоволенням.
Оформляйте, будь ласка, запит.
Я не можу, мене рука болить.
У вас є працівники?
Працівників немає.
А де працівники?
Одна у відпустці, друга в казначействі, а третя іде, пішла ремонтувати.
Угу. Три. А скільки у вас штатних посад? Штатних одиниць?
Багато.
Скільки?
100.
І де решта?
Або я.
Що або я?
Я на багатьох посадах.
Решта? Решта штатних одиниць де?
Я вас дуже прошу, присядьте, будь ласка, присядьте.
Ви використовуєте?
Зараз прийдуть працівники правоохоронних органів, і я при них буду з вами розмовляти. А без них я не буду. Тому що ви на мене нападаєте, тому що ви за мною кричите, тому що ви мені погрожуєте.
Угу. Угу.
А я того не хочу. Я хочу, щоб були свідки.
Угу. Оформляйте, будь ласка.
А я не можу писати, напишіть ви. Ну напишіть, я вам дам папір і напишіть.
Ви не можете писати в зв'язку з чим?
У мене рука болить.
Чому ви на лікарняному?
А я не на лікарняному.
Значить, ви можете виконувати свої посадові обов'язки?
Можу.
Виконуйте, будь ласка, свої посадові обов'язки.
Я можу тільки друкувати.
Друкуйте, будь ласка, запит можна надрукувати.
Можна надрукувати, а ви дозволяєте?
Так, звичайно. Я дозволяю.
Ви не будете гніватися?
Не боюсь. Будь ласка, оформляйте запит на інформацію.
Добре. Але почекайте, поки прийде.
Мене міліція ваша не обходить. Я прийшов запит на інформацію подати.
Ну не кричіть на мене.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Я боюся вас.
Боюся, що? Запит на інформацію прийняти?
Я йду брати запит, але ви будете стояти за моєю спиною, і ви мене можете вдарити так, як минулого разу.
<laughs> Я постою збоку.
Тоді станьте, будь ласка, отам.
Добре, я стану тут. Так нормально?
Так.
Чудово. Приймайте, будь ласка, запит на інформацію. Це буквально 2 хвилини, і я пішов.
Так. Зараз. Будемо зберігати. Я вам серйозно кажу, подивіться, як я руку вдарила.
Мене не обходить ваша рука. Якщо у вас болить рука, звертайтесь, будь ласка, в лікарню.
Ні, я від руки не пишу.
Звертайтесь, будь ласка, в лікарню. Вам, відповідно до закону про працю, нададуть лікарняний, і ви підете на лікарняне, так.
Ага. А ви б не могли мені зі мною зараз піти в лікарню, щоб я пройшла без черги?
Ні.
Я маю роботу. Так.
Тому що ви лукава тітка.
І чекайте хвилиночку. Інформаційний запит громадянина. Як ваше прізвище?
Кенцело Юрій Романович.
Як як?
Кенцело Юрій Романович.
Кецало чи кенцало?
Кенцело.
Ага. Кенцало. Інформаційний. Ви минулий якийсь інформаційний запит писали Бакунцю, там не можна зрозуміти. Я вам написала відповідь, щоб ви набрали на комп'ютері. Ну щось так тяжко зрозуміти.
Це оформляла секретар Яворівської міської ради.
Ой, дякую. Ой, проходьте, будь ласка. Та боюся його. Присядьте, будь ласка, я візьму інформаційний запит, бо я боюся, що він ззаді може мене вдарити.
До речі, цей запит писала секретар міської ради. Секретарка, секретаря міської ради.
А, ну тоді я можу взагалі на нього не відповідати. То не ви писали?
Ні, я подавав усний.
Фальсифікат мені дали.
Ні, я оформляв усний, вона викладала на папері.
Так, інформаційний запит усний. Пишемо. Кому?
Головному редактору. Я до вас звертаюся.
А у нас немає головного редактора.
Добре, Яворівський голос.
Просто редактору можна?
Ви пишіть, як вам зручно. Я подаю усний запит, оформляєте ви так, як ви вважаєте за необхідне. Нагадую вам, що відповідно до закону про доступ до публічної інформації є відповідний бланк.
Не заважайте, будь ласка.
Добре, я сфотографую те, що ви надрукуєте.
Редактору КПРГ Яворівський голос. Тепер від кого?
Кенцело Юрія Романовича.
Як як?
Кенцело.
Канцала, може?
А як вам зручніше?
А ви до школи ходили? Українською мовою кенцало, кенцалу, кенцалові. Давайте. Юрія Романовича. Так.
Я такий запит підписувати не буду, він неправильно сформований.
А як ви будете підписувати?
Відповідно до є постанова Кабінету міністрів, де чітко вказано, має писати прізвище, адреса, там взагалі цілий бланк.
А чого ви не диктуєте мені свою адресу? Я звідки знаю, де ви
Ви мене, ви мене питаєте, я вам говорю. То, що ви не вмієте оформляти інформаційних запитів, це ваші особисті проблеми. Значить, ви безграмотна.
Так, Кенсела Юрія Романовича, мешканця міста Яворова Львівської області, вулиця яка?
Осипа Турянського.
Осипа Турянського?
Був такий письменник Осип Турянський. Якщо ви не знаєте, то загугліть.
Ну бачите, ну бачите, люди, ну бачите. Осипа Турянського. Так.
Яку вам ще інформацію потрібно?
Львівська область, кома, Україна. Інформаційний запит.
Називається запит на інформацію.
І, запит на. Ну,
Прошу вас.
Прошу. Вас писати з великої літери чи з маленької?
Як вам дозволяє освіта?
Прошу вас
Надати мені
надати мені
завірену копію наказу
завірену копію наказу.
КП РГ Яворівський голос.
У нас нема КП.
Ну, в мене є ваш лист, де написано КП РГ.
КП
КП.
Українською мовою А, Б, В, Г, Д, Ж, З, І, К, Л, М. Копію наказу. КП РГ Яворівський голос.
Номер 333 від 16 вересня 2015 року. А про що він, ви мені напишете? Все.
Як писати? З повагою чи без поваги?
Без поваги.
Писати без поваги.
Так, тому що ви лукавий редактор.
Так і писати?
Як вважаєте за необхідне?
Кенцало Юрій Романович.
З нового року ви не будете вже на державному забезпеченні. Це буде дуже цікаво.
Будьте добрі, ви то все фіксуйте, йде погроза. Ви не будете з нового року.
Відповідно до чинного законодавства.
Так.
Органи місцевого самоврядування не мають права мати засобів масової інформації з нового року. Це закон, а не погроза. Ну, ваш мій номер записаний.
Ну, звичайно, то я ж мушу знати.
О, і Бабія є?
Ну, а ви як гадали?
Ви з ним дружите?
Так.
Сильно?
Це є порядний чоловік, це є українець, це є дуже хороша людина.
Якому висунуто підозру про вчинення кримінального правопорушення.
А вам висунуто підозру, Ви є ухильник від мобілізації.
Про що? Ні, мені ніхто підозру не висовував.
Ні?
Ні.
Ну і слава Богу.
Це ваша, це ваша уява
І слава Богу.
і маразм.
Бачите? Хлопці, маразм.
Зараз напишете заяву. Які питання?
А ви будете свідчити? Маразм.
Звичайно, ми свої рапорта добавимо.
Він мене назвав маразматичкою.
Що
Оформляйте, будь ласка, запит на інформацію.
Зараз я Руслану викличу, тому що у нас не працює принтер, нехай іде роздрукує.
Що у вас так руки трясуться? Ви не хвилюйтесь, Людмила Михайлівна, все буде добре.
Ну та як, хлопці, та напав отут у дверях, вас ви пізно йшли. Я боюся, що він мені по голові дасть. Тут як почав отим от махати, і т.д. і т.п. У нас бухгалтерка була вагітна, їй кров носом пішла, як він сюди ввірвався. То є страшна людина.
А ви звертались про це в міліцію?
Звертались.
І що?
Нічого. Сказала мені міліція, як ви мене вже вб'єте, то тоді будете все.
Та? Будь ласка, прийміть запит. І я йду. Не затримуйте, будь ласка, мого часу.
Ну почекайте, зараз.
Довго чекати?
Ну, поки роздрукує. Я вмію оформляти допомогу учасникам АТО. Я вмію захищати людей. Я вмію то робити. А ця зробилася.
А яку ви оформили хоч одну допомогу? Можете показати документально?
Можу.
Покажіть, будь ласка, документально хоч одну допомогу, яку ви оформили.
А що ще вам показати? Ну що вам ще Що вам ще показати?
Підтвердження ваших слів. Тому що ваш популізм стривожує тільки повітря.
Що вам ще? От, популізм, це також образа. Тільки що сказав, що я маразматичка. Тепер популізм.
Оформляйте, будь ласка, запит. Нам вашого цирку не потрібно. В Яворові, напевно, більше нема працівника міліції, що робити, пильнувати Шубіну тільки.
Ото також запишіть, будь ласка.
Це дуже важлива інформація. Ми подивимося на вашу заяву, яку ви сьогодні зараз подасте, тому що ви викликали.
Ні. Ні. А ви мені погрожуєте?
Я вам відповів вже на ваше питання.
Ви мені погрожуєте?
Абсолютно ні.
Ви мені погрожуєте?
Я сказав, що ні. Ви не чуєте? Ви добре мене чуєте?
Оксана, бери флешку. А ви чого на мене кричите?
Тому що ви не чуєте.
Я чую добре.
Добре чуєте?
Я чую.
Я вам не погрожував. Добре чути?
Чого ти кричите? А чого ви кричите?
Кайте.
Ви чого ви кричите?
Тому що ви не дочуваєте. Напевно, з віком ви вже не дочуваєте.
З віком не дочуваєте, маразматичка. Ну як?
Хочете, пишіть заяву вже, щоб не чекали.
Пишу, пишу. А ви побудьте, я при вас напишу заяву.
Абсолютно не збираюсь бути при вашому цьому.
Але я наберу, бо в мене рука болить. Може, ти напишеш мені?
Стаття 383 КК України. Завідомо неправдиві дані, Людмила Михайлівна, я вам нагадую. Людмила Михайлівна, чому ви тримаєте працівників міліції? Чому ви не пишете заяву?
А це не ваша справа.
А що, працівникам поліції нема чим зайнятися, чим вас пильнувати?
А вони мусять тут бути, бо я боюся вас.
Та є підстави?
Ви нам так, є підстави.
Які? Які?
Є.
Ваша уява? Ви боїтесь працювати в часописі?
Я боюся вас.
Мене? Ви звернулись з письмовою заявою в міліцію?
Так. Так от зараз звернуся.
А до того ви звернулись? Бо ви боїтесь?
Вам скажуть в міліції.
Що мені мають сказати в міліції? Що ви мене боїтесь? А яка підстава вашої боязні?
Неадекватно ви поводитеся. Я вас запросила сісти, щоб ви почекали, щоб ви спокійно, ви стали мені за спиною. Я ж не знаю, які у вас наміри.
Ви самі попросили мене тут стати?
Ні. Тоді станьте, будь ласка, отам.
Добре, я стану тут. Так нормально?
Так.
Вихідний номер? І хто отримав? Мене цікавить. Людмила Михайлівна, рука вже не болить?
Болить.
А як ви пишете?
Отак пишу.
Там потрібен там мій автограф?
Треба, треба. Тільки поставте ще, будь ласка, дату.
Дякую вам, Людмила Михайлівна. Я хочу вам повідомити, що я до вас ще прийду з запитами, тому щоб ви не боялись, а якщо ви боїтесь, то звертайтесь в правоохоронні органи. А якщо дуже боїтесь, ще краще йти на пенсію. До побачення, Людмила Михайлівна.